Всім привіт, з вами Едгар, і сьогодні ми будемо грати в PvZ першу частину. Я вже собі создав аккаунт, і ми зараз будемо грати. Nice don't you can also. Я не дуже англійську знаю. Ой-ой, зомбі пішли. Мені подсолнух подарили. Спасибо, игра. Сейчас подивлюся за результатами. Я вже вбив 4 зомбі. Я думаю, за одне відео ми будемо проходити 5 уровнів, а час дійдемо до цього, пройдемо, будемо на шостому, то тоді я закінчу відео. Поки будемо проходити. А де газонокосілка? Чому в них дві? Ось один, два, три, чотири, п'ять має бути. Ми убираємо тут дві газонокосілки. Тому що вони, ну, якби, що в мене не відкриті. А тут що? Ну тут вже є газонокосілки, так що ми тут теж убираємо. А тут де газонокосілка по центру? Странно. Цікаво. Поставити три растіння. 17, 11. В мене зараз.
Так. Це вже вроде бы другий, третій зомбі вже йде. А я вбив два, вроде бы, я не считав. Я розставляв тут растіння. Ну, вроде бы два, це третій має бути. Бум-бум. Бум-бум. Чотири от таких горохостріла. І це буде один такий, який стріляє чотирма горошинками. Якщо поставити два двохостріль, ну, такі горохостріли, тільки які стріляють двома патронами, їх треба поставити два, і буде те саме. А якщо вже поставити один на той, то вже буде один на той. У мене вже закінчується уровень. Кстати, знаєте, яке сьогодні число? Де це тут показує? Ось о, 5 грудня. Я не знаю, чи ви бачите, але сьогодні 5 грудня, і завтра Миколай подарить всім дітям подарки. Напишіть в коментарях, хто що попросив в Миколая. Так, я вже дійшов до третього уровня. Ого, скільки тут зомбаків. Опять дві газонокосілки. А куди ще одна пропадає, я не розумію. Жалко, що в мене картофельної міни нема, вона дуже сильна. Якщо на неї наступить гаргантюа, то вона йому знесе пів всього його ХП. Це дуже прикольно. <clears throat> Ого, три уровня це вже 6 минут. Ну як три? Майже три уровня це 6 минут. Тобто приблизно один бой йде 3 минути. Це приблизно, але не точно. Я буду тако розставляти горохострілів. Ой-ой-ой. Тут іде оцей челік. Що постійно, коли я малюю, гра зупиняється? Ладно, чуть-чуть пізніше взірву його. Коли він вже буде десь тут, то не знаю. Блін, я вам не покажу. Бо не зможу. По логіки має оцей вмерти, який йде. І я виживу. Ну, не 100%. Хоча ні, 100%. Я один раз проходив всю PvZ на 100%. Мабуть, буду в цьому бою вже ставити третій ряд горохострілів. А може і ні. Не знаю. Так, горохостріл. Я ж казав, що буде три ряда тих і три. Ого, я тільки ну, побачив, що в мене три ряда того і три ряда того. Хм.
Цікаво, нащо мені четвертий уровень. Можна на цей раз хоча б три газонокосілки або п'ять. П'ять дайте. Дві? А чого так мало? Я ж не использую їх взагалі. <clears throat> Да. Думав, що коли хоча б буде 5 доріжок, то дадуть хоча б ще одну. Або дві. Ну, або як вона має бути три. Але вони мені ні то, ні то не захотіли дати. Це ненормально. Блін. Гризи. Блін, тут солнышко пропало. Бо я його довго не брав. Ой-ой, там же йде другий зомбі. Ну нічого, ще один горіх поставлю туди. А як тепер брати той горохостріл? Блін, я його случайно туди поставив. У мене ж лопати немає, то буде тако. Ну да. Странно виглядати буде. Все нормально, тут не нормально. <laughs> Мені надо 150 сонця. Все, нормально. <coughs> На, їж. Да. Складно. Ой. Я тільки замітив, що в мене тут ще один йде зомбі конус. Нічого, зараз поставлю горіх. На. Да, промахнувся. Бум! Сюрприз.
Цікаво, а чо в зомбі, коли він атакує, наприклад, до цього конусника, то атакується не зомбі, а конус конусника. Не знаю, чи ви мене поняли, але мені це странно. Оп-оп-оп-оп-оп. Бум. Сюрприз. Цікаво, коли мені гра дасть лопату. Так. Йома. О, лопата. Нарешті, я так довго ждав цей момент. І мені дали після третього уровня, ні, після останнього уровня, і мені дадуть картофельну міну. Ля-ля-ля-ля-ля. Опять дві газонокосилки, да що ж це таке? Не понимаю. Що я не так зробив, що вони що, неправильне ім'я, але ж ви всі знаєте, що воно правильне. Разве що англійське, но тут не можна писати українською. Це жалко. Бум. Бум.
Бум. Бум. Бум. Бум. Пролетів бум. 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 А чому монети не дають? Я коли проходив PvZ до цього, то я знаю, що мені мають давати монети. О, ні. Якщо від зомбі отрикошетиться оріх і б'є знов зомбі, то з зомбі має випасти монетка. Мені не впадає. Це не чесно. Хоча, може, потім будуть падати. <clears throat> Це чуть-чуть складно. Я оці великі червоні горіхи коплю на останню волну, що якщо піде куча зомбі, щоб я їх просто всіх взірвав і все, і виграв. А не зараз, щоб не було. І щоб я проіграв. А ви можете питати, що я кладу оріхи от сюди, на цю полосочку. Бо мені більше нікуди не можна. Дивіться, кліка сюди, сюди не можна. Можна тільки отуто де і туто перед цим. Щоб ви знали. Та чого туди горіх летить, а не там, де конусник? Не розумію. Так, я тут сразу відправлю два червоних. Тут один такий, один такий, один такий, один такий, один такий. І забираю картофельну міну. Відео було недовгим, 17 минут. Це я зараз відео викладувати не буду, тому що в мене немає світла. Я викладу відео, коли включиться світло. Я думаю, це буде о 18 з чимось. Всім пока.